Сніданок Леончика. <laughs> У нього омлетик, сир, банан. <laughs> Смачного, Леончик. Ми сьогодні на сніданок доїдаємо те, що було, тому що немає світла з самого ранку, о восьмій відключили. Я тільки встигла Леончику омлет приготувати і підігріти кашу. <laughs> Чуєте, оре спеціально? Зробила салат, порізала курку, сир. Ну і все, будемо снідати. Ще зроблю зараз чай, бо я встигла водичку підігріти. Леончик, ходи сюди. Ням-ням. Обережно. Ну, який тортик смачний, побіг. Вчора Леончику передали тортик. Це дитячий рецепт без цукру. Дуже смачний, з горішками. Це від Вані гостинець. Зверху хурма. На, Леон. <laughs> Так, прожуй. А то мама спішить. У нас дванадцять дня, ми вийшли на вулицю, на прогулянку. Треба вигуляти Леончика, потім сходити купити молочка, бо вдома вже закінчилось, а Леончик щодня, ну майже щодня їсть кашу молочну. І ще треба сходити на пошту, забрати посилку. Я вже готую Леону подарунки на Різдво. От, потім з вами поділюся, бо знаю, що ви берете ідеї, що дарувати. Я сама теж десь щось вишукую, бо іноді фантазія взагалі не працює. Ще прийде одна посилочка, і тоді з вами поділюся. Як чуєте, генератори гудуть, світла немає. До речі, світло у нас вимикають надовго, десь годин на шість, потім на три з половиною дають і знову десь на шість вимикають. Я порахувала, п'ятнадцять-шістнадцять годин на добу у нас немає світла, а Скільки там залишається? дев'ять-вісім ми зі світлом. От, і коли світло є, то я як метеор стараюся все зробити, але, звісно, що іноді не встигаю або не хочу робити, хочу з дитиною побавитися при світлі. Якось так, нічого, живемо далі. Дивіться, у дворі прикрасили ялинку. Ну, краса. Наші люди незламні. Одразу плюс сто до настрою. Такий ведмедик. Топ-топ. Топ-топ. <laughs> Топ-топ. Ведмедик. А, ведмедик. Леончик. Ведмедик. Втомився вже? Щічки червоні, рожеві. Нагулявся? Обережно. Сходили вже в А Т Б, купили деякі продукти і попросили швидше вийти, бо вони на годину зачиняються. Щось там будуть чи перезаправляти генератори, щось таке. Але встигла купити молоко, овочі, Леончику, пюре. Показую покупочки з А Т Б. Горошок зелений, взяла одну упаковку. Мені дуже сподобались ось ці сирочки. Якщо не коштували, рекомендую. Зараз вони по акції. Взяла два. Десь там має бути... А, ось він. Зараз з чаєм підуть. Так, ковбаска до пюрешки. Леончику по акції пюре фруктове. Треба поповнити запаси. Хоча зараз не часто йому даю їх, але просто вже порожньо, тож по акції взяла. Молочко три і два відсотки. Я люблю брати ультрапастеризоване, але взяла таке, бо було по акції. І тут овочі, кабачок один, тут морква і картопля мита. І ось я думаю, що <laughs> ці овочі, ковбаска, горошок мають вам на щось натякнути. Хто прокинувся? М? Леончик? Скажи, розбудили мене.
Д, Д, Д,
Розбудили, не дали доспати.
А у нас тут одразу за нашою стінкою щитки, і там проводили інтернет. І треба було проводять то від водафону.
Що проводять?
І сверлили дірки. Леончик не прокинувся, хоча одразу за стінкою. Сильно було шумно. А як тільки пішли зверху на двадцять п'ятий поверх сверлити, і шум був не такий гучний, <laughs> прокинувся одразу. Кажу, тебе і танком не розбудиш. А коли такі не сильно шумні роботи, то прокидається. Так, світло дали, треба терміново вмикати плиту, готувати. А, роблю заготовки на салат, буде салат ОЛІВ'Є. Вимила овочі, хоча вони були вже миті, але я все одно ще промила їх водичкою. Відсипала з пачки горошка, відварю його. І ще в мене є овочі, залишились грибочки, перчик, докупила кабачок, зроблю в аерогрилі. Дуже подобаються такі овочі, прям смачні-смачні. Ще мені подарували шоколадку. Я подарувала квітку, рослинку е- кімнатну, а мені взамін дали шоколадку. Виставила об'яву в групі нашого Ж К, що віддам квітку. Тож знайшлися люди, до речі, сусіди з сусіднього під'їзду, зустрілися і ось такий шоколад отримала взамін, хоча не треба було, я казала, я просто дарувала, але вже ладно, буде до чаю. Овочі приготувалися. Леончик, овочі будеш їсти? Він тільки суп осилив. <laughs> Так, ці зварилися. Буду зараз варити горошок, потім яйця. Ще зробила для Леончика сирну запіканку. Відправляю в аерогриль. Це вже останнє приготування на сьогодні. Єдине, треба буде порізати салат, але то можна буде зробити вже і без світла. Так, сто шістдесят градусів. Температура. Ой, час двадцять п'ять хвилин. Леончик, у нас з тобою є двадцять п'ять хвилин, а то і менше. Треба дістати твої речі, бо тобі вже немає в чому ходити. Дивись, в тебе ціла сумка речей. І тут є речі вісімдесят шостого розміру. Ходи сюди, будемо дивитися. Все, одразу оживився.
Так, верхній одяг. Дивимось. Ел Сі Вайкікі. Який тут розмір? двадцять чотири тридцять шість. Ні, ці ще на тебе великуваті. Так, не треба мені так діставати. Я сама. Один-два роки. Тримай ось ці штанці чорні. Це на літо. Не чіпай. Ми зараз дістаємо те, що по сезону. О, в тебе, виявляється, є ще ось такі шапочки. Ця точно вже мала. А ця я не знаю. Нащо ти швиряєш, Леон? вісімдесят шостий, тримай. Штанці, дивись, які в тебе є чудові, сірі. вісімдесят шостий, це Зара, тримай. Джинси, ейч енд ем, вісімдесят шостий, тримай. Рукавички, це ми комусь віддамо. Тихенько, я сама все дістану. дев'яносто другий ми не чіпаємо. Ось такі штанці, це Чіко. дев'яносто другий, але вони маломірні, якраз на зараз. Ось такі штанці, якраз вдома зараз ходити. Ці я, до речі, сьогодні дістала, сіренькі, бо вже для дому немає в нього. Все мале. Так, дванадцять вісімнадцять дістаємо. Ще є ось такі джинси, але вони тоненькі, ми не будемо зараз їх діставати. І ось ще є кофтинки. Це все вісімдесят шостий. Леон. Так, не чіпай. Не чіпай! Все, то все літнє. Дивись, скільки в тебе речей. Ну, обережно, я... мами немає часу складати. Все. Не психуй. От бачите, психи. Якщо щось не по його, то він починає психувати. Все, не плач, зайчик. На камеру.
Зуби ще лізуть. Дивись, яка в тебе кофтинка Зара. Дивись, яка гарна. Ще ось друга така. Сіра. Так, ці, напевно, будуть великуваті. О! Світшот один, світшот другий, світшот третій і світшот четвертий. Все, тихенько, це ми не дістаємо. А це, напевно, Леон. Все взяв, розкинув. Це ще буде великувато на нього. Так, все дістали. Ввечері, точніше вночі, як дадуть світло, поперу. Звільнили місце для майбутніх речей. Треба вже йти на полювання, на шопінг. В деяких магазинах вже розпочались знижки. Так, є. Треба в шафі знову наводити лад. Сергій тут понапихував всього. Так, ялиночку вішаємо. Ну і що ти? Все розкидав. О, Леончик, у тебе багато штанців, а то я вже думала, треба йти купувати тобі. Ось такі чорненькі. Це L C Waikiki. Дай, я покажу. Ось такі ще. Чіко. Так, вони без утеплення. Ці теж. Тринитка така, чи двонитка. Ось такі теж є бежеві. Якраз вдома ходити. І одні на ньому сірі. Для дому четверо є. Джинси ось такі. До речі, це такі самі джинси, як у нього були пісочні, бежеві такі. Добре, що я купила і ті, і ось ці більшого розміру взяла. Це я їх підвернула. Тут взагалі вони набагато довші. Ще й літо все відходить, бо вони такі досить повномірні. Так, і ось такі утеплені. Зара на підкладці. Ось тут підкладка є. Вельветові сірі.
Якраз. І одні зараз я вже дістала, він ходить в них. І зверху є світшоти, ось такий, утеплений, з динозаврами. Один, другий з мішкою. Ось такий. Цей, до речі, не утеплений. Так, темно-синій, утеплений. До них штанці темно-сині йдуть. Це костюм. Бруклін, Нью-Йорк. Такий коричневий, теж утеплений. Виходить чотири світшоти в нього. Якраз вистачить. І три лонгсліви. З кишенькою сіренький. І два таких. Ці коротенькі, треба поміряти їх. Стильні. В цих вдома можна ходити. Це, до речі, однакові в різних кольорах просто. Ну і все. Ревізію провела. Цього одягу вистачить якраз на зараз, на зиму, на холодну весну. Вже як вимкнуть світло, можна буде повідрізати етикетки, підготувати до прання. І ще залишається <laughs> декілька хвилин відкрити подаруночок. Сьогодні буду відкривати ось такий дуже гарний. В червоній коробці. Щось там так шарудить. Так, ну що, ось такий подарунок сьогодні. Дуже гарне пакування. Але тут є така підказка, від кого цей подарунок. Ось бачите, штампик у вигляді сердечка. Оля, я знаю, що у тебе є такий штампик. Леончик, не лізь, будь ласка, не вимикай камеру. У нас залишилось пару хвилин до вимкнення світла. Отже, такий подарунок. Я думаю, що він від Олі. А, хіба що Оля не дала <laughs> цей штамп Ярославі, тоді це буде від Ярослави. Але ні, все ж таки, я думаю, що від Олі. І по відчуттях мені здається, що тут чай. Ну і, можливо, щось до чаю. Леончик, я тебе прошу. Так, ну, відкриваю. От знаєте, хочу сказати за упаковку. Просто, але дуже-дуже стильно. Ось цей штампик додає родзинки і прикрашає все пакування. Так, я обережно це все зніму.
Не було часу, на жаль, увімкнути різдвяний фон. Вже нехай грає там пані Калина. Так. Ну що, ви готові це побачити? Угу. Далі. Від... Що? <gasps> Леончик! <gasps> Я в шоці! Ви подивіться! Леон! У нас тепер є сургуч! Клас! Вибачте, що я кричу. <gasps> Який він гарний! <gasps> Клас! Це ж треба було! Блін, я в шоці. Ой, пахне так. Пахне, знаєте чим? Е, парфумами якимось. Я навіть знаю, звідки. Ой, а чого я нюхаю? Леон, <laughs> я в шоці. А я думала, це чай, а це не чай. Який крутий подарунок. Оля, ти з'їхала з глузду. Подивіться. В цих кольорах це ж віск, напевно, да? Е, можна його, не можна, його потрібно плавити і з нього робити печатки, ось ці. А це сам пристрій для того, щоб робити печатки. І тут вже є печатка. М-м-м, зараз я покажу вам. Блін, діставайся. Подивіться. Це гілочка. Ось така, дуже гарна. Ну, блін, я в шоці просто. Сюди свічечка ставиться, сюди кладуться ось ці маленькі намистинки, скажімо так, розтоплюються, виливаються куди потрібно і ставиться печаточка. Клас. Подарунок неймовірний. <laughs> Я в шоці, якщо чесно. Мені дуже подобається. Дякую. Леон вже <laughs> забрав. Що він забрав? Ложечку ту і пішов, все. <laughs> Вже спер. Ой, ви подивіться, які кольори. Крутезні, яскраві. Те, що треба. Дякую. Леончик, не гризи, будь ласка, добре?
Дзвіночки. Це точно Оля, у мене взагалі немає сумнівів. Краса! Поки я з вами теревенила, приготувалася запіканочка. Так, нехай охолоне, потім я вже її дістану і вийму.